Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо просту і нескладну, але водночас смачну страву – свині ребра, запечені в духовці з картоплею. Це відмінний варіант ситного обіду чи вечері. А також підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Беремо завчасно підготовлені ребра вагою кіло двісті грам, в яких є гарний прошарок жиру, вони нададуть м'ясу соковитість. І нарізаємо їх на довільні шматочки. На рахунок м'яса тут не принципово, можна брати, яке у вас є, яке вам до смаку. І перекладаємо в посудину, в якій вони будуть маринуватися. Ребра посолимо на свій смак, додаємо молотий перець та одну чайну ложку з верхом міцної гострої гірчиці. Добре перемішуємо, щоб усі шматочки м'яса добре просочилися смаковими добавками. Гірчиця надасть м'ясу м'якості, ніжного та ароматного смаку. Залишаємо його маринуватися. За цей час підготовимо та очистимо один кілограм картоплі. Її також нарізаємо на довільні шматочки. Готову картоплю перекладаємо в форму для запікання. Слідом нарізаємо кружечками одну морквину середнього розміру. Перекладаємо до картоплі та дві цибулини нарізаємо четверть кільцями. Також у форму для запікання. На свій смак додаємо сіль, перець, одну чайну ложку приправи для картоплі, одну чайну ложку солодкої паприки, три зубчики часнику, подрібненого через прес, та дві столові ложки олії. І ось тепер все добре перемішуємо, даємо овочам рівномірно просочитися спеціями. Потім на картоплю викладаємо замариновані ребра. Обов'язково накриваємо форму фольгою, закріплюючи краї. Ставимо в розігріту духовку на двісті градусів і запікаємо шістдесят-сімдесят хвилин. І поки страва в духовці, приготуємо ще і соус, яким просочимо готове м'ясо. В ємкість виливаємо дві столові ложки соєвого соусу, одну столову ложку кетчупу, одну столову ложку рідкого меду, одну столову ложку олії, два зубчики часнику, подрібненого через прес, та пів чайної ложки чорного перцю. Добре перемішуємо всі інгредієнти.
Після відведеного часу достаємо з духовки страву. І все м'ясо змащуємо приготовленим соусом. І знову повертаємо страву в духовку при тій же температурі, щоб м'ясо підрум'янилося. Запечена картопля з ребрами готова. Можна подавати до столу. Ребра вийшли дуже соковитими. Картопля добре просочилася виділеним соком від ребер і стала неймовірно смачна. Готуйте смачно і з задоволенням. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!